Монолог душі Доріана Грея. Ти не пам'ятаєш мене, Доріане? Я співала в тобі, коли ти любив сонячне світло, коли сміявся з друзями, коли торкався троянди та відчував її аромат. Я жила в твоєму серці, коли ти малював мрії, коли читав вірші та коли шукав щось справжнє. А потім ти віддав мене, обміняв на молодість, на вічну красу, на солодку ілюзію безкарності. Спочатку я ще намагалася достукатися до тебе. Пам'ятаєш? Коли ти почув, що Сібіл Вейн мертва, та в твоїх очах з'явилися сльози. Це була я. Коли ти вперше побачив зміни на портреті та відчув страх, це була я. Але що ти зробив? Ти сказав, що це не твоя провина. Ти навчився мовчати, коли я кричала. Я страждала за тебе. Я гнила в цій картині, поки ти сміявся на балах. Я корчилася від болю, поки ти відвідував світські обіди, спілкувався з лордом Генрі та проводив вечори в опері. Я ховала обличчя, коли ти вбивав Базіла. Але ти не чув мене. А потім ти взяв ніж. Ти думав, що зможеш убити портрет, знищити доказ, очистити себе. О, якби ж ти знав, Доріане, я не в портреті, я в тобі. Твої страхи, твої злочини, твоя брехня. Я – це твоє відображення в очах інших людей. Я – це те відчуття, коли ти дивишся в дзеркало і на мить здається, що ти бачиш когось іншого. І коли ніж увійде в портрет, я не зникну. Я стану твоїм останнім подихом, твоїм останнім поглядом, твоєю вічною карою. Ти хотів звільнитися від мене? О ні, Доріане, ти – це я, і тепер ми разом. Назавжди.